Якби у німецькій бундеслізі розігрували титул головного оптиміста, він безумовно боровся би за перемогу. На тренуваннях традиційно заряджений, на лаві запасних аж ніяк не приречений. Втім, контракт із Баварією цієї весни закінчується. Пропозицій продовжити і досі немає. Відтак ймовірність клуб змінити щодня зростає. Чим не привід згадати і підсумувати чотирирічний мюнхенський етап Анатолія Тимощука. Коли опального і скандального Луї Ван Галя у дві тисячі одинадцятому змінив поміркований Юп Хайнкес, здавалося, ось його шанс. Але статистика невблаганна. Випускати в основі українця то й навпаки став ще менше.
Тренер це все пояснює, знаєш, там сидиш на установці, він каже, от, подивіться, Тимощук, який молодець. Я в голові тримаю, коли ще його випущу, я думаю, ну, тримає, значить випустить. Чекай, чекай, нема, нема. Думаю, ну, може, щось він там собі знов щось придумав, знаєш.
І взяти б тому Хайнкесу та матчі збірної показати, але не просто нині синьо-жовтим німецьку прихильність завоювати.
Та вони, розумієш, вони не дивляться матчі збірних України там чи ще якось. Вони дивляться німців, там, да, Іспанія, Франція, такі поєдинки. Тому, да, якщо я йому привезу ді ві ді, скажу, на, дружище, включай, дивись. І от потім скажи, готовий грати чи не готовий.
На початку цього року Баварія і Гвардіола здивували багатьох. Відтак і місцева преса вирішила не відставати. Варто було іспанцю просто відвідати тренування мюнхенців. Чутки не забарились.
Написали так в газеті. Такого не було. Прийшов Гвардіола і прийшов Хайнкес і каже, давай поділимося на дві команди і проведемо турнір, чия команда сильніша. І я був в команді Гвардіоли і переміг команду Хайнкеса, розумієш?
На прихід нового тренера він чекає. Сил допомогти команді ще вдосталь відчуває.
Тому що, я думаю, у мене ще буде розмова з Баварією. І приходить новий тренер, і будемо розмовляти з спортивним директором. Все рівно я хочу пограти ще на, на високому рівні. Два-три роки я бачу себе ще спокійно.
У свої тридцять чотири переконаний, якщо переходити, то там, де буде грати, а не догравати.
Я не бачу смислу йти в команду, яка там, знаєш, на передостанньому чи ще на якомусь місці. І нема завдань. Прийшов собі, може так і, і комусь легше, розумієш, грати, щоб не було завдання. Вийшов собі, а, ну нічого, програв, пішли додому. Виграв і добре, знову пішли додому, розумієш?
Проблем із пропозиціями традиційно немає. За останніми чутками «Зеніт», «Рубін» і «Анжи» у себе його бачити бажають, але реальних претендентів він вперто у секреті тримає. Хоча б кількість, озвучиш кількість клубів, які реально.
Е, Чотири клуби.
Втім, коли настане момент із кар'єрою зав'язати, він вже знає, до чого себе готувати. От себе ким бачиш після закінчення кар'єри?
Так, мабуть, думав. Я думаю, що позиція або робота тренера, або спортивного директора мені, мабуть, найближче.
Від тієї минулорічної драми вони, здавалося, отямляться не скоро. Програти вдома, по пенальті, в фіналі Ліги чемпіонів.
Ну да, згадуємо, ой, як ми такий фінал програли там, обіграли їх, вони не знали, куди бігти, а ми програли. Ну, це футбол, таке буває, трапляється.
Але сезон без трофеїв вже точно не повториться. Вже чинні чемпіони готові до хет-трику. Попереду фінал Кубка Німеччини і нова спроба у Лізі чемпіонів.
Ще два роки нічого не вигравав. Для Баварії це, можна сказати, катастрофа. Тому всі голодні, всі хочуть перемогти.
У його фотоальбомі вдосталь подібних світлин. Не вистачає хіба однієї, яка, вочевидь, може стати його головною окрасою. А значить, варто ще трохи почекати. І тоді на подібні запитання вже можна і не відповідати. Тобі в кар'єрі чого не вистачає?
Так, якраз і не вистачає Кубку Ліги Чемпіонів.